Перша версія – не поділилися і почала падати вертикаль. Друга версія – те, що розпочинається виборча кампанія. І така заздалегідь, але вона розпочинається, і як наш президент потужно бореться з корупцією. А чому я вважаю, що виборча кампанія? Тому що в дуже багатьох регіонах України поштові скриньки зараз забиті газетками рекламними «Слуг народу», які розказують, як потужно, найвеличніше, найвпливовіше і так далі. Ну, чесно кажучи, всі ці гроші, які витрачаються на ці мільйони, мільйони газеток, можна було би знову ж таки вкласти в Збройні Сили України. Ну і моя третя версія – цей скандал з МСЕКами і РНБО, вони розпочалися саме тоді, коли президент представив свій так званий план перемоги. І насправді він не отримав тої реакції позитивної, тої підтримки, на яку президент розраховував. І моя третя версія – це щоб відволікти увагу від того тотального провалу, то в нас зараз тепер нова мулька, боротьба з корупцією, боротьба з МСЕКами, прокурорами і так далі.